Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це призначена зустріч. Afspraak. Друге слово – це кров'яний тиск. Bloeddruk. Третє слово – це хворий. Ziek. Четверте слово – це головна біль. Hoofdpijn. П'яте слово – це біль у горлі. Keelpijn. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові уроки.